Чому Господь не дав мені ти крила? Чому у небо я не полечу? Чому лише у птахів є ця сила, вони літати можуть досхочу? О, як я хочу швидко полетіти, коли журба і сльози на очах, коли ганьби немає сил терпіти, коли біда в недоспаних ночах. Чому, Господь, не можу я літати? Чому я мушу бути на землі? Чому не можу я небес дістати, як ластівки, чи так, як журавлі? Якби я крила мала журавлині, я полетіла прямо в небеса, якраз тоді, коли в погожій днині розкриється чудова їх краса. Я б розказала все тобі, Ісусе, про біль і горе, радість і любов, про те, як важко йти через спокуси. Допоможи, повторювала б знов. Моя душа постійно щось шукала, хотіла все сказати для Христа, потіхи від людей земних не мала і крила захотіла неспроста. Якось почула голос тихий, ніжний, це любий Спас до мене промовляв: дитя моє, я камінь є наріжний, і кров святу за тебе я проляв. Навіщо просиш ти у мене крила? Хіба ж я є не той Господь чудес? Дитя моє, в молитві твоя сила, вона летить крізь хмари до небес. У тебе крила більше, ніж орлина, крила молитви маєш ти, дитя. Ці крила я створив лише людині. Вони твоє спроваджують життя. Молитва – ключ, що відкриває небо. Скажи про все, і вмить почую я. Твоя сльоза, печаль або потреба, чи щире щастя, радість, чи хвала твоя. Дитя моє, я дав тобі ці крила, лети до мене в щирих молитвах, тому що є у них безмірна сила в натхнених і благаючих словах. Ти можеш все в молитві розказати. Молитва – це зі мною діалог, і буду я тобі відповідати. Молитва має істинний залог. В молитві я навчу тебе любити. Я чудеса, знамена покажу, дам силу, мудрість, як по правді жити. Про таємниці віри розкажу. Зіймай, дитя, в молитві свої крила і заховайся в тіні крил моїх. В молитві є підкріплення і сила. Молитва – джерело бажань твоїх. І не потрібно високо літати, відкрий лиш душу в щирих молитвах. Молитва з небом може поєднати. Свята розмова з Богом у словах. О Боже мій, тепер я зрозуміла, зв'язок з тобою я не розірву. Хвала тобі, що є в молитві сила, лиш спільністю з тобою я живу. Амінь.